Чи сварили ви колись свого кота за розбиту вазу чи подряпини на дивані, а потім, через годину, він підходив, сідав поруч і починав тертися об вашу ногу? Швидше за все, ви думали, що він просто випрошує їжу чи ласку. А що, якби я сказав вам, що це було складне, продумане вибачення? Що в цей момент ваш улюбленець відчайдушно намагався сказати «пробач» своєю котячою мовою? Сьогодні ми з вами розкриємо таємну мову котячих вибачень. Я розповім вам про двадцять абсолютно несподіваних способів, якими ваш пухнастий друг намагається відновити мир. І повірте, після цього відео ви більше ніколи не подивитесь на поведінку свого кота, як раніше. Готові дізнатися, що насправді робиться в голові у вашого улюбленця? Тоді починаємо. Перш ніж ми перейдемо до конкретних знаків, давайте розберемося в одному важливому моменті. Чи відчувають коти почуття провини так, як люди? Наука каже, що скоріш за все ні. Людська провина – це складна емоція, пов'язана з мораллю та розумінням добре і погано. У котів же все працює трохи інакше. Їхня поведінка ґрунтується на інстинктах, асоціаціях та соціальній ієрархії. Коли ви сварите кота, він не думає «Ох, я вчинив неправильно, розбивши цю вазу». Він думає «Моя людина незадоволена, виникла напруга, наш зв'язок під загрозою». Тому котяче вибачення, отже, перший і, мабуть, найвідоміший, але часто неправильно сприйнятий сигнал – це повільне кліпання. Уявіть ситуацію. Ви засмучені, сидите на дивані, а кішка сідає навпроти, дивиться вам прямо у вічі й повільно, майже демонстративно, заплющує та розплющує їх. Це не від нудьги і не тому, що вона хоче спати. У котячому світі прямий і пильний погляд – це виклик, ознака агресії. Повільно кліпаючи, кішка добровільно робить себе вразливою. Вона показує, що довіряє вам настільки, що готова на секунду втратити вас із поля зору. Це котячий еквівалент поцілунку чи рукостискання. У контексті замирення це надзвичайно потужний сигнал, який означає: «Я не становлю для тебе загрози, я довіряю тобі, давай помиримося». Якщо ви хочете відповісти їй тим же, спробуйте повільно кліпнути у відповідь. Це зміцнить ваш зв'язок і покаже кішці, що ви прийняли її вибачення. На екрані ви якраз бачите класичний приклад такого котячого поцілунку. Зверніть увагу на повне розслаблення і довіру в позі тварини. Це найчистіший прояв любові та бажання відновити контакт Наступний спосіб, який ваша кішка використовує для примирення, це тертя головою та щоками. Це явище фахівці називають бантінг. Коли кішка підходить і починає наполегливо тертися об ваші ноги, руки чи навіть об обличчя, це не просто прояв ласки. На її щоках, підборідді та лобі розташовані спеціальні залози, що виділяють феромони, унікальні хімічні пахучі маркери. Тручись об вас, кішка залишає на вас свій запах, змішуючи його з вашою ароматичною міткою. Ця дія має глибоке соціальне значення. Вона буквально каже: ти – частина моєї групи, моєї родини, мого прайду. Після конфлікту така поведінка набуває особливої ваги. Кішка не просто пеститься, вона активно відновлює спільну пахучу мітку вашої колонії. Вона ніби оновлює ваш статус у її світі, підтверджуючи, попри нашу сварку, ми й досі разом. Це неймовірно інтимний і важливий ритуал. Уявіть, як невидима хмара запаху огортає вас обох, створюючи відчуття єдності та безпеки. Це її спосіб перекреслити будь-який негатив і наново відновити ваш зв'язок. А що ж до мурчання? Ми звикли думати, що це ознака виняткового задоволення. Кішка мурчить, коли ми її гладимо, коли вона їсть щось смачненьке. Але що, якщо кішка починає мурчати після того, як ви на неї накричали, і вона сидить у кутку, явно налякана? Це один із найбільш парадоксальних і дивовижних фактів про котів. Муркотіння – це не лише вияв щастя, це ще й потужний інструмент самозаспокоєння та зцілення. Вібрації, які створюються під час муркотіння, перебувають у діапазоні від двадцяти п'яти до ста п'ятдесяти герц. І дослідження показують, що такі частоти можуть сприяти загоєнню тканин і зниженню стресу. Тому, коли налякана чи винувата кішка мурчить, вона, по-перше, намагається заспокоїти саму себе, а по-друге, вона надсилає вам сигнал замирення. Це схоже на те, як людина в напруженій ситуації починає нервово усміхатися, кажучи: «Я не хочу конфлікту, я не шкідливий». Кішка своїм муркотінням намагається розрядити атмосферу та умилостивити вас, великого і страшного хижака, який чомусь незадоволений. Зверніть увагу на котячий хвіст, це ж справжній барометр її настрою. І в арсеналі котячих вибачень хвіст відіграє особливу роль. Якщо після сварки кішка підходить до вас, а її хвіст піднятий вертикально, а сам кінчик ледь загнутий, утворюючи щось на кшталт знака питання, це очевидний сигнал дружнього настрою та бажання залагодити конфлікт.
Прямий хвіст стовпчиком – це привітання та впевненість. Але ось цей маленький гачок на кінці додає нотку грайливості та запитання. Ми ж помирилися, усе гаразд. Вона ніби вивчає ґрунт, демонструючи свою прихильність, але водночас залишає простір для вашої реакції. Це дуже делікатний і ввічливий спосіб розпочати діалог про примирення. Уявіть собі цей хвіст як прапор перемир'я, який кішка обережно підіймає на полі бою, сподіваючись, що ви відповісте їй не ворожістю, а ласкою. Ігнорувати такий очевидний жест значить змарнувати чудову нагоду швидко й легко відновити мир у вашій оселі. На відео зараз кішка демонструє саме такий хвіст. Це класичне запрошення до позитивної взаємодії. П'ятий і один із найбільш зворушливих знаків – це демонстрація котячого живота. Живіт – найбільш вразливе місце в кішки. Там розташовані всі життєво важливі органи і немає захисту у вигляді ребер. Коли кішка перевертається на спину і демонструє вам свій пухнастий живіт, це свідчить про найвищий ступінь довіри. У контексті вибачення це сприймається як беззастережна капітуляція. Вона ніби каже: «Я повністю у твоїй владі. Я довіряю тобі настільки, що не боюся показати свою найбільшу вразливість. Будь ласка, не заподіюй мені шкоди». Однак тут є важливий міф, який варто розвінчати. Демонстрація живота – це не завжди запрошення його почухати. Для багатьох котів це жест довіри, а не прохання про фізичний контакт. Спроба погладити живіт може бути сприйнята як зрада цієї довіри, і кішка може інстинктивно вчепитися в руку кігтями. Найкраща реакція на такий жест примирення – це лагідний голос і повільне кліпання. Таким чином ви покажете, що... А зараз поговоримо про легке покусування, або, як їх ще називають, любовні укуси. Ця поведінка часто ставить власників у глухий кут. Ось кішка пеститься, муркоче і раптом легенько прихоплює вашу руку зубами. Або після того, як ви її насварили, вона підходить і обережно кусає ваш палець. Що це? Прихована агресія? Ні, здебільшого це складний соціальний сигнал, який вона засвоїла ще в дитинстві, граючись із братами та сестрами. Для кошенят легкі укуси – це спосіб спілкування та встановлення кордонів у грі. Коли кішка застосовує це до вас, особливо в момент примирення, це може означати кілька речей. По-перше, це може бути проявом почуттів, які її переповнюють.
Таке собі «я тебе так люблю, що хочу з'їсти». А по-друге, це може бути способом привернути вашу увагу та перемкнути її з негативу на гру, на щось позитивніше. Головне – відрізняти такий легкий контрольований укус від справжнього, агресивного. Любовний укус майже не залишає слідів і не завдає болю, це швидше позначення дії, ніж сама дія. Вилизування господаря – це ще один потужний інструмент у котячому арсеналі примирення. У дикій природі кішки часто вилизують одна одну. Цей процес, який називається алогрумінгом, необхідний не лише для гігієни, але й для зміцнення соціальних зв'язків всередині прайду. Коли ваша кішка після конфлікту починає наполегливо вилизувати вашу руку чи волосся своїм шорстким язиком, вона долучає вас до цього надважливого ритуалу. Вона піклується про вас так само, як її мати піклувалася про неї в дитинстві, або як вона опікувалася б своїми родичами. Ця дія просякнута довірою та прихильністю. Вона не просто миє вас, вона ділиться своїм запахом, заспокоює і вас, і себе, і відновлює те відчуття єдності, яке було порушене конфліктом. Уявіть, що для неї це щось на кшталт обіймів для друга, що плаче, або поплескування його по плечу. Це глибоко інстинктивна поведінка, яка говорить голосніше за будь-які слова. Ти свій, я про тебе дбаю. Забудьмо образи. Тому, навіть якщо її язик здається вам занадто шорстким, постарайтеся потерпіти кілька секунд. Для неї це надзвичайно важливо. А чи доводилося вам знаходити на порозі чи на подушці мертву мишу, пташку або навіть просто іграшку після того, як ви насварили свого улюбленця? Не поспішайте жахатися чи гидливо викидати цей подарунок. Це може бути однією з найвищих форм котячого вибачення та турботи. У котячому світі принести здобич – це означає поділитися найціннішим, що у них є. Коти – природжені мисливці, а успішне полювання – це запорука виживання. Коли кішка приносить вам свій трофей, вона, на жаль, бачить у вас не надто вправного мисливця, члена прайду, про якого треба подбати. У контексті примирення це означає: я бачу, що ти засмучений і, можливо, слабкий. Ось, я подбала про тебе, принесла їжу. Я хочу, щоб ти був сильним і щасливим. Це акт неймовірної щедрості та спроба загладити свою провину в найбільш конструктивний, з її погляду, спосіб. Вона намагається задобрити вас, пропонуючи найкраще, що у неї є. Тому правильна реакція – спокійно похвалити кішку, а потім непомітно позбутися подарунка, якщо він вам не до вподоби.
Після конфлікту кішка може демонстративно вас уникати, ховатися під ліжком або на шафі. Але якщо через деякий час вона приходить і просто лягає спати поруч із вами, на ліжку, на дивані чи навіть на підлозі біля ваших ніг, вважайте, що перемир'я укладено. Сон – це період максимальної вразливості для будь-якої тварини. Обираючи місце для сну поруч із вами, кішка показує, що напруга спала, і вона знову почувається в безпеці у вашій присутності. Вона довіряє вам охороняти її сон. Це мовчазне, але дуже промовисте визнання того, що ваш союз відновлено. Вона не вимагає ласки, не нав'язується, вона просто хоче бути поряд, у вашому полі безпеки. Це пасивне, але дуже глибоке вибачення. Вона ніби каже: «Я хочу бути у твоєму просторі, присутність поруч із тобою мене заспокоює». Подивіться на кішку, що спить поруч, її розслаблена поза, розмірене дихання. Це і є втілення миру і гармонії, які вона так відчайдушно намагалася відновити після вашої розмолвки. Так званий молочний крок або просто масаж лапками – це поведінка, що бере свій початок із самого раннього дитинства. Кошенята мнуть лапками живіт мами, щоб стимулювати вироблення молока. Цей рефлекс зберігається у багатьох дорослих котів і асоціюється у них із почуттям цілковитого комфорту, безпеки. Та коти – неймовірно спостережливі створіння, і вони часто копіюють нашу поведінку. І це вміння вони використовують навіть для примирення. Чи помічали ви, щойно ви заспокоїлися, кішка починає повторювати ваші дії. Ви потягнулися, і вона за вами. Ви позіхнули, і вона позіхнула. Ви йдете на кухню, а вона дріботить слідом. Це не просто збіг обставин, таке віддзеркалення. Це підсвідомий спосіб налагодити контакт і показати свою причетність до вас. Вона ніби каже: дивись, ми на одній хвилі, робимо те саме, ми команда. Особливо показовим є спільне позіхання. У багатьох соціальних тварин, включно з людьми, позіхання є заразним і вважається ознакою емпатії. Якщо кішка позіхає у відповідь на ваше позіхання, це знак того, що вона на вас налаштована і намагається синхронізуватися з вашим емоційним станом. Це тонкий, але дуже ефективний спосіб знизити рівень стресу і показати, що ворожнеча минула, поступившись місцем спокою та єдності. Спробуйте самі позіхнути, дивлячись на кішку, і подивіться, що станеться. Голос кішки – це витончений інструмент, ідеально пристосований для спілкування саме з людиною. Цікавий факт: дорослі коти та кішки майже не нявкають між собою.
Вони винайшли цей навик спеціально для комунікації з нами, людьми, імітуючи плач людського немовляти, щоб викликати у нас інстинктивне бажання піклуватися та допомогти. У ситуації примирення кішка обов'язково використає особливий тип нявкання. Це не буде вимогливий чи гучний крик. Швидше за все, ви почуєте тихий, високий, майже жалібний звук або коротке скрипіння чи писк. Такий тембр голосу покликаний підкреслити її беззахисність і, звісно, дружній настрій. Вона ніби каже тоненьким голосочком: «Будь ласка, не ображай мене. Я маленька та зовсім не шкідлива». Це звуковий еквівалент підібганого хвоста у собаки. Вона намагається здаватися менш загрозливою і викликати у вас співчуття та бажання опікуватися нею. Прислухайтеся до інтонації вашої кішки після сварки. Якщо ви почуєте ці ніжні високі нотки, знайте, це її словесне, ну або майже словесне вибачення, адресоване особисто вам. Тринадцятий спосіб – це очікування біля дверей. Здавалося б, що тут такого? Багато котів зустрічають своїх господарів із роботи, але якщо ви посварилися зі своєю кішкою, пішли з дому засмученими, а коли повернулися, побачили її, що сидить просто біля порогу, це особливий знак. Вона чекала не просто на їжу. Вон, коли кішка починає гру, це один із найбільш позитивних і конструктивних способів, яким вона може попросити вибачення. Уявіть, атмосфера в домі напружена, ви досі ображаєтеся на кішку за якусь її витівку. І тут вона приносить вам свою улюблену мишку, кладе біля ваших ніг і дивиться на вас, ніби чекає на реакцію. Або ж починає ганятися за невидимою порошинкою, роблячи кумедні стрибки та піруети. Це не просто означає, що вона забула про конфлікт і їй стало весело. Ні, це продуманий крок. Гра для котів – це не лише розвага, а й спосіб зняти стрес, переключити увагу та відновити позитивні соціальні зв'язки. Пропонуючи вам пограти, кішка намагається замінити негативні емоції від сварки на позитивні емоції від спільної діяльності. Вона немов каже: годі вже ображатися, краще зробімо щось веселе разом, і всі негаразди забудуться. Це дуже мудрий і здоровий підхід до вирішення конфліктів, якому нам, людям, варто було б повчитися. Піддайтеся на ці вмовляння, помахайте перед нею вудкою-дражнилкою, і ви побачите, як уся напруга миттєво зникне.
Коли ви насварите кішку, вона, звісно, деякий час триматиметься на відстані. Будь-яка ваша спроба доторкнутися до неї може закінчитися шипінням або втечею. Вона боїться, що ви досі сердиті й можете зробити їй боляче. Але минає трохи часу, і вона сама підходить, дозволяючи себе погладити, або навіть підставляє голову під вашу руку. Це надзвичайно важливий крок у процесі примирення. Цим жестом вона ніби каже: «Я готова знову тобі довіряти. Я вірю, що ти більше не будеш на мене гніватися». Вона дає вам зелене світло, дозволяючи увійти до свого особистого простору. Це її спосіб перевірити, чи завершився конфлікт, і водночас продемонструвати готовність його припинити. Якщо в цей момент ви її відштовхнете або проігноруєте, це може стати для неї великим розчаруванням. Але якщо ви відповісте на її жест лагідним погладжуванням і тихим голосом, ви підтвердите: мир відновлено. Цей момент немов підписання мирного договору після тривалої війни. Ще одна очевидна ознака того, що кішка намагається загладити провину, це її постійне ходіння за вами слідом. Ви йдете до іншої кімнати, вона туди ж. Сідаєте за стіл, вона вже під стільцем. Прямуєте у ванну, вона шкребеться у двері. Така поведінка вашого хвостика після сварки – це не просто звичайна цікавість, це її спосіб не випускати вас із поля зору і постійно підтримувати контакт. Вона боїться знову втратити вашу прихильність і тому намагається бути якомога ближче. Таким чином, вона прагне контролювати ситуацію та використати будь-який шанс для примирення. Вона немов перетворюється на вашу тінь, мовчазно нагадуючи про своє існування та бажання бути поруч. Це може здатися трохи нав'язливим, але така поведінка продиктована її тривогою та глибокою прив'язаністю. Вона просто хоче переконатися, що ви все ще її зграя, її родина, і що ви її не покинете. Не проганяйте її, навіть якщо вона плутається під ногами. Для неї це життєво важливий процес відновлення відчуття безпеки та приналежності. Що може бісити більше, ніж кішка, яка вмостилася просто на вашу клавіатуру, коли ви зайняті, або на сторінки книги, яку ви саме читаєте? Але перш ніж її зігнати, замисліться над її мотивами. Коли кішка сідає на ваші речі, вона робить дві важливі речі одночасно.
По-перше, вона оточує себе вашим запахом, що її заспокоює. А по-друге, і це важливіше в контексті примирення, вона ставить себе в центр вашої уваги. Вона буквально блокує вашу діяльність, аби ви звернули увагу на неї. Це її відчайдушна спроба перемкнути ваш фокус із роботи чи книги на відновлення ваших стосунків. Вона наче каже: «Гей, я тут, я важливіша, ніж оця сяюча штука. Будь ласка, давай помиримося». Можливо, це не найтактовніший спосіб, але він надзвичайно ефективний. Вона ж знає, що ви не зможете її ігнорувати. Замість того, щоб сердитися, спробуйте приділити їй хвилину уваги, погладьте її, скажіть щось лагідне, а потім обережно перекладіть собі на коліна або поруч. Таким чином ви й примиритеся, і легкий дотик лапою – це надзвичайно делікатний і ніжний жест, який кішки часто використовують для спілкування. Якщо після конфлікту ви сидите заглиблені у свої думки і раптом відчуваєте, як м'яка котяча лапка обережно торкається вашої руки чи ноги, знайте, це не просто випадковість. Це цілеспрямована дія, схожа на те, як людина торкається плеча, щоб привернути увагу. Кішка ніби питає: «Можна тебе потурбувати? Ти ще сердишся?» Часто при цьому кігті повністю втягнуті, що лише підкреслює мирний намір цього жесту. Вона не хоче вас подряпати, вона прагне встановити тактильний контакт. Це дуже ввічлива і ненав'язлива форма вибачення. Вона не стрибає на коліна, не вимагає ласки, а лише обережно промацує ґрунт. Відповідайте на цей жест так само делікатно. Наприклад, покладіть свою долоню на її лапку або повільно погладьте її. Це буде для неї знаком, що ви готові до діалогу та примирення. Це маленький жест із величезним значенням у світі котячої дипломатії. Мова тіла кішки – це ціла наука, і її вуха та вуса відіграють тут ключову роль. У стані стресу, страху чи агресії вуха кішки будуть притиснуті до голови, а вуса напружено спрямовані вперед або розпушені. Це поза готовності до бою чи до втечі. Але якщо після сварки кішка підходить до вас, і ви бачите, що її вуха у нейтральному розслабленому положенні дивляться вперед і трохи вбік, а вуса спокійно лежать з боків мордочки, це чудовий знак. Вона демонструє вам своє повне розслаблення та відсутність ворожих намірів. Вона ніби знімає свою броню і показує, що не очікує від вас нападу.
Це візуальний сигнал, який говорить: «Я спокійний, я не хочу битися, я прийшов з миром». Звертайте увагу на ці, здавалося б, дрібні деталі. Вони можуть розповісти про внутрішній стан вашої кішки більше, ніж гучне нявкання. Розслаблена поза – це її спосіб створити атмосферу спокою та довіри, необхідну для успішного примирення. І нарешті, двадцятий спосіб, який поєднує в собі чимало попередніх пунктів, це відновлення звичного розпорядку. Кішки – це істоти, які цінують стабільність і звичку. У них свій чіткий графік, ранкове потягування, сніданок, дрімота на сонечку, вечірні ігри. Конфлікти з господарем – це серйозне порушення цієї сталої та передбачуваної системи. Це справжній хаос у їхньому маленькому світі. І тому, коли після сварки кішка приходить до вас у свій звичний час і вимагає вечері чи приносить іграшку тоді, коли у вас зазвичай час для спільних розваг, це не просто її примха, це її спосіб повернути все до норми. Вона ніби промовляє: ну, мов дамо, що нічого не сталося. Повернімося до нашого нормального, щасливого графіку. Для мене це життєво важливо. Відновлюючи ці звичні ритуали, вона налагоджує не лише власний комфорт, а й відновлює ваш зв'язок, який є невіддільною частиною її стабільного світу. Підтримайте її ініціативу, просто погодуйте її, пограйтеся з нею. Для неї це стане найкращим доказом того, що її світ остаточно відновився, і тепер усе знову добре, чітко і передбачувано. Отже, ми щойно розібрали аж двадцять різних способів, якими наші коти намагаються вибачитися перед нами. Але найголовніший і, мабуть, найбільш неочікуваний висновок з усього цього такий. Коти не стільки просять вибачення за конкретний проступок, скільки відчайдушно прагнуть відновити порушений зв'язок із вами. Для домашнього кота господар – це не просто джерело їжі, це центр її всесвіту, гарант безпеки та стабільності, головний партнер по прайду. Будь-який конфлікт, будь-яке ваше невдоволення – це для неї справжній землетрус, що загрожує зруйнувати весь її світ. Тому всі ці знаки від повільного моргання до принесеної мишки – це не просто вибачення, це крик душі, який можна перекласти так. Будь ласка, давай знову будемо друзями. Мій світ руйнується без твого схвалення.
Розуміння цього змінює все. Тепер ви знаєте, що за кожною, здавалося б, простою дією вашого улюбленця може стояти ціла гама емоцій і глибоке бажання відновити гармонію. Дуже дякую, що додивилися це відео до самого кінця. Сподіваюся, ви дізналися щось нове і корисне про своїх пухнастих друзів. Якщо ви впізнали свого кота хоча б в одному з цих двадцяти пунктів, обов'язково поставте лайк і підпишіться на наш канал, щоб не пропустити нові таємниці зі світу тварин. А тепер головне питання до вас. Як вибачається саме ваш кіт? Напишіть найбільш незвичайну чи зворушливу історію примирення з вашим улюбленцем у коментарях унизу. Ділімося досвідом. До нових зустрічей! Ме...